Нарешті погодка, нарешті, подивіться, наша Моллі, як кайфує. Ти, ти, дивіться, ходи, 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 ходи. <laughs> Ходи. Ти, ти, ти. Йой. Як він кайфує від цієї погоди, як йому круто. Йой, ти, ти, ти. Обожаю цю собачку. Лабрадори дуже хороші. Реально дуже віддані, дружелюбні, розумні. Це одна з самих розумніших собак. Коротше, наша Молі має років п'ять так точно вже. Ну, ми її просто почнемо. Кстати, щоб ви розуміли, у нас відкриті ворота на вулицю, да? І вона не тікає. Вона якось так навчена, що вона ніколи не вийде за межі двора. Є негативна сторона, ми хочемо йти гуляти, ми не можемо, бо вона не виходить за межі двора. Уявляєте? Круто. А гори у нас Нересен, просто шикардос. Румунію вам познімаю.